Книжки різних жанрів привезли на виставку «Книга-фест — 2024» автори та представники видавництв. Захід провели в галереї «Ужгород». Тут відвідувачі могли купити книгу, поспілкуватися з письменниками, поетами та видавцями. На виставку з колегами прийшла бібліотекарка Академії культури і мистецтв Елеонора Лукеча.
У нас є багато у фонді літератури про наше місто, але такої, ну, просто чудова книга, чудове видання такої немає. Ну, я не могла пройти повз мимо. Ну, перш за все, я цю собі придбала, бо вона дуже цінна, дуже красива, дуже гарна.
Придбала у пана Мирослава «Многії літа, благії літа» і «Синій зошит». Бувши тут, скористалась можливістю придбати книжки з підписом автора, новинки, і дуже задоволена цьому. В сучасному світі, коли в нас біль, війна і це все, і з цих книжок ми можемо мати натхнення, черпати мудрість і черпати сили, щоб пережити ці важкі часи.
Свої книги на виставку приніс письменник Мирослав Дочинець.
Я ще не рахував, і це важливо, скільки, ну я знаю, може 30. Я їжджу по цілій країні, і дуже відрадно, що і наш Ужгород, ну, долучається до таких якихось акцій, коли можуть зустрітися на одному майданчику читачі, автори, видавці, бібліотекарі і поговорити свої откровення, поділитися речами. Тому я тут. Так, є. Є дитяча книжка, повість дитяча «Івашко Незнашко, Умгора». І книжка откровень, таких, навіть моїх откровень, називається «Срібний ключ».
Принесла, не рахувала, скільки книжок, але нових є. Це четверта книжка про Вуйка Йоя. Це книжка про те, як Вуйко Йой вчить дітей лікуватися травичкою, яка росте просто у дворі, або травичкою, яка у мами в холодильнику є. Читанку для перших-четвертих класів. Тут твори про те, як не треба боятися, як боротися зі своїми страхами. Вийшов переклад словацької кіберпанкового роману Михайла Гворецького «Троль».
На виставку «Книга-фест — 2024» з Тернополя приїхав директор видавництва Василь Ванчура.
Ну, я думаю, десь біля 30 видань різних років. Цього року вийшло у нас, ми в співпраці з Інститутом національної пам'яті, вийшла книжка «Волонтери». І з Інститутом літератури так само вийшла книжка. Ну, чим більше ми будемо популяризувати українську книжку, тим краще будуть люди знати, що є все-таки. Є видавництво.
Тут не тільки видання цього року, це і попередні роки, але в цьому році ми видали десь 8, по-моєму, в минулому біля 10 видання. Випустили отаку книжку «Барток і дерев'яний принц», це переклад з угорської. І випустили отакі от дитячі книжки.
В цьому році. Ну і так далі. От Шевченка випустили білінгвально, тобто українською і угорською мовою.
Народжений волею – це книга військового Євгена Гріна. На виставку автор не зміг приїхати. Його книжку представив заступник голови обласної організації Національної спілки письменників України Василь Густі.
Понад 10 років, як він там, він на фронті, він воює. І звідти, з фронту, з окопів, з бліндажів він прислав таку величезну кіпу віршів, написаних на паперах, на різних аркушах, які були під руками. І ми вибрали з того, ну, то, що можна було.
Цьогоріч виставку «Книга-фест» проводять у 13-те, розповіла заступниця начальника управління інформаційної діяльності Департаменту стратегічних комунікацій, національності та релігій Закарпатської ОВА Марина Чепа-Марковці.
А якщо з книжковим Миколаєм, то 20-те в нас відбувається книжковий фест, такий ярмарок, де наші видавництва мають змогу представити новинки, які вийшли протягом року в області. Ми запрошували із-за меж області, зголосилось два видавництва, але наразі один представлений видавництво «Джура» з Тернополя. У нас 9 видавництв. І є в нас один автор індивідуальний, Віктор Мотрук, який презентує свої новинки перекладацькі.
Скільки є книга-фест, стільки ми є співорганізаторами. Близько 20 видань, там вони представлені в різних номінаціях. Це на конкурс називається «Мистецтво книги», результати якого будуть оголошені 25 жовтня. Члени журі оберуть найкращу книгу, яка отримає ознаку «Книга-фест». З цими книжками можуть ознайомитися всі, і вони можуть побачити всі відвідувачі нашої виставки, що це справжні, достойні, кращі з кращих видання, і, відповідно, вже придбати їх на стендах наших видавництв.
Тривала виставка «Книга-фест — 2024» до 18-ї години. Під час заходу збирали гроші на FPV-дрони. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.